Отримали тимчасові розписи на перший квартал дві тисячі дванадцятого року. Що стосується постійного, ми ще не отримали постанови уряду щодо доведення граничного обсягу видатків, в тому числі фонду заробітної плати, і чисельності, і чисельності на обласну адміністрацію управління, на районні державні адміністрації управління, поки що ми, ми не маємо. Фінансування, я вже сказав, що будемо проводити відповідно тимчасового розпису на перший квартал. Надіємося, що ближнім часом, буквально на протязі десяти днів, ми повинні отримати, отримати і буде, будемо працювати над постійним розписом, постійним розписом.
Е, Сиротюк включити, уточнити. Я так зрозумів, відповіді не отримав.
Що стосується е, транспорту, е, відповідно є указ президента щодо скорочення легкового транспорту, доведення, доведення встановлених лімітів, лімітів, е, чи це обласною державною адміністрацією, чи ще відомствами, відомствами. От я думаю, що воно впорядкується і доведеться до тої чис-, до тої кількості відповідно, відповідно лімітів доведених, до, доведених.